Міжнародна співпраця громад України й Молдови набирає обертів. На території прикордонного села Лісне, що входить до складу Бродівської громади на Одещині, пройшла чергова конференція Бессарабського технологічного хабу, який створили громади з обох боків кордону у співпраці з науковцями та бізнесом. На початку зібрання гості й господарі вшанували полеглих героїв, які виборювали українську свободу. Світлини загиблих захисників з Лісного на Алеї Слави поруч з будинком культури, де минає форум.
Ми дякуємо хлопцям, Збройним силам нашим і всім силам оборони за те, що ми можемо і повинні тут працювати.
Четвертий Бессарабський технологічний хаб цього разу пройшов під хештегом «Разом до європейської родини». На захід уперше завітали делегати з Румунії, яким презентували напрацювання за попередній час. Адже організаторам вдалося згуртувати голів українських громад, примарів з Молдови, керівників проєктів Є С, болградську райадміністрацію та підприємців. Модератором форуму став Іван Кюсе, голова Бродівської громади.
Ми вже тривалий час знаходимо модель для того, щоб об'єднати примарії та громади, примарії Молдови та громади України в якесь об'єднання. Ми дуже добре розуміємо, що головним локомотивом нашого руху є Республіка Румунія, тому що вона, якщо не помиляюсь, дванадцять років рухалась до повноправного члена Євросоюзу. І розуміємо, що Румунія дуже багато допомогла Молдові. І хочу сказати, що Молдова попереду нас з питань євроінтеграції. І ми розуміємо, що е, якщо локомотивом є Румунія, в першому вагоні є Молдова, але ми маємо знайти собі місце в другому вагоні і рухатися в дуже важливому напрямку, а саме до євроінтеграції. Тому основний наш рух має йти під гаслом від транскордонного співробітництва до європейської інтеграції.
Форум відбувся у чотирьох панелях, в яких розглядались проблемні питання для українських та молдавських громад на шляху до європейської інтеграції, дорожня карта створення єврорегіону «Буджак», використання платформи ГІС для підготовки грантових проєктів, крафтове виробництво вина, розвиток туризму і сталий розвиток суміжних територій на кордоні України з Молдовою.
Я вдруге беру участь у такому форматі, але вперше знаходжусь в селі Лісне на да, Бродівської громади. Рада за запрошення від, бути учасником цього, цієї конференції. Дуже ем, цікаво було простежувати досвід Румунії, те, що е, зробити кращі справи для ем, сталого розвитку України і щоб ми могли прийняти хороше в Румунії для, наш, для нашої держави. Також І дякую організаторам за можливості е, такого створення такого подібного хабу. Да, і такі, також і е, примаріїв із Республіки Молдова.
Sunt uh, impresionată.
Я вражена.
Este o inițiativă extraordinară
Це надзвичайна ініціатива,
care de fapt va ajuta comunitatea și regiunea foarte mult.
яка допомагатиме спільноту, громаду і регіон дуже багато.
Nu știu dacă sunteți sau nu conștienți de acest lucru,
Не знаю, якщо ви усвідомлюєте цю, про цю річ,
dar sunt puțini oameni
але є мало людей, які думають так, що як, як ті з технологічного хабу і пан Кюсе.
care gândesc așa, ca cei din Hub-ul Tehnologic Basarabean și ca domnul primar Chiuse. Puțini oameni nu în Ucraina, nu în Europa, în lume.
Мало людей, не, мало людей не, не лише в Україні, не в світі.
Sunt cinci la sută cei care mișcă lucrurile
Є п'ять на сто випадків, які рухають справи, речі для благополуччя громади, рухають рухи вперед.
pentru binele comunității. Și pentru asta merită nu numai felicitări, admirație și uh, chiar întorcându-mă acasă mă gândesc să creez niște legături de schimb de bune practici, învățând și noi de la dumneavoastră.
І, для, і вони заслуговують не лише вітання і, над, і захоплення, але коли я повертаючись додому, думаю створити певні зв'язки із обміном хороших практик, щоб ми вчились хорошої практики від вас.
Ну, это, во-первых, уникальная э, инициатива. Это впервые, когда э, именно на местном уровне люди сплотились и с инициативой о том, чтобы вместе и украинская сторона, и молдавская сторона занялись развитием своих территорий. И главное, что э, вот это видение, оно направлено именно на наше будущее, а именно интеграцию в Европейский Союз. А уже исходя из этого, уже э, и организация всей работы. И то, что прозвучало сегодня в, в рамках форума о том, что не надо ждать, когда решатся другие проблемы. Нам нужно действовать сейчас, потому что мы сможем способствовать решению тех проблем, с которыми мы сталкиваются сейчас наши страны, и э, Украина, и Республика Молдова. И э, то, что э, инициатива исходит от местных администраций, то, что э, вот настолько активно привлекают примаров с молдавской стороны, э, это э, выживает, вызывает и уважение, да, и э, я считаю, что это э, должно быть поддержано и в других структурах, и на национальном уровне, и дальше уже на международном, европейском уровне.
Бессарабський технологічний хаб може стати такою платформою, може стати, він вже є такою платформою на сьогодні, яка об'єднує на територіальному рівні, на регіональному рівні Україну, Молдову, Румунію. Цей форум є прикладом такої міцної об'єднаності, обмін співпрацею, досвідом, проектами, шляхами реалізації, помилками. Тому ми обмінюємося, безумовно, культурами, які ми вирощуємо, які є жаростійкими, посухостійкими, смачними, наприклад, як молдовський виноград. Да? О, тому тут, е, безумовно, всі ці ніші, в які ми маємо еволюціонувати і заходити, в нас дуже потужні е, зміни клімату відбуваються. Тому нам треба шукати вологозберігаючі технології, е, інші технології, які дозволять нам вирощувати в таких посушливих умовах е, наші культури, інші культури, які зможуть е, адаптуватися до цих умов. А вирощування культури – це лише одна сторона медалі. У зв'язку з тим, що ми намагаємося і стали на шлях країни з доданою вартістю, і сьогодні ми будуємо переробку, то ми можемо обмінятися потужним досвідом саме перероблення цієї продукції, продуктами харчування і таким іншим. І можемо об'єднувати свої зусилля і виходити на європейські ринки, наприклад.
Треба відзначити велику практичну роботу науковців. Незмінним партнером Бессарабського технохабу є Одеський національний технологічний університет, який традиційно презентує громадам свої нові проекти. До співпраці долучилась і агенція розвитку.
Якщо казати про нашу власну статистику, ось ми, коли проводимо заходи, пов'язані з міжнародною співпрацею, ми постійно робимо опитування серед громад, на Одещині їх дев'яносто одна, і питаємо, чи приймаєте ви участь в міжнародних проєктах. Це був перший крок, в міжнародних програмах, Інтеррег і так далі. Якщо чесно казати, ну може десять-дванадцять громад відповідають, що так. З них тільки три можуть вказати точну назву програми, в якій вони приймають участь і який проєкт вони за нею реалізують. Тому ми почали робити наступним чином, що дуже важливо, на мою думку, як керівника відповідного напрямку. Дуже важливо хоча б інформувати наші громади про можливості участі у певних програмах. Але інформувати. Ну ось, наприклад, там будь-яка громада знає про існування такої програми, але щоб в ній прийняти участь, що треба? Треба заповнити аплікаційну форму, зробити бюджет програми і багато-багато додатків. Що для цього потрібно? Правильно, проєктний менеджер. Багато на містах проєктних менеджерів? Небагато. Професійних взагалі можна, я думаю, порахувати на пальцях рук. Тому я вважаю, що пріоритетом у співпраці взагалі міжрегіональному, міжмуніципальному і так далі має бути це курси і навчання для проєктних менеджерів.
Оця мапа створена в березні місяці поточного року Міністерством регіонального розвитку з огляду на умовні території, які існують за певною технологією в Україні на час бойових дій. У цього немає.
Там наш ворог об'явив, що це територія Росії, і в Конституцію прописав. Це брехня, це нагла брехня, ми в це не віримо, але по факту на, на цю територію Україна не має впливу. Оця червона тоненька е, лінія – це лінія зіткнення тридцять п'ять сорок кілометрів, в якій йдуть з тій чи іншій інтенсивністю бойові дії. Бойові дії. Оце, оце оранжевим кольором, це стоп'ятдесятикілометрова територія, яка теж дотична до лінії зіткнення і теж є зоною високого ризику. Ми з вами знаходимося ось тут. Ми умовно це, цю територію окреслили саме так, тому що тут Білгород-Дністровський, Болградський район, з яким ми спілкуємося, і які по нашій впевненій позиції можуть вже розглядатися як території умовно, умовно безпечні. Умовно безпечні. Але ще для цього треба зробити. Для цього треба так збиратися, дивіться один одному в очі, їхати по нашому дорогам, коли ніхто не, не злякав. Всі бачите, тут живуть люди, тут вони працюють, тут вони займаються перспективою, тут вони будують школи і таке інше, інше, і таке інше. Тому велика вдячність вам, пане посли, що ви приїхали і побачили на свої очі, що ми знаходимося на тих територіях, які вже зараз можна умовно виводити на оцю умовно безпечну територію. Хто це буде робити? Коли, поки якась інституція в області збереться, не побоїться, збереться і напише листа в наш Кабмін, це час. дев'яносто відсотків роботи Кабміну – це безпека країни. Об'єктивно. Коли до цього дійде, не знаємо. Але якщо є, є лобісти цієї історії, воно дійде швидше. Ми не можемо чекати. Ніхто тут не може чекати, що хай закінчиться війна, а потім ми прийдемо. Ні. Нам треба працювати зараз.
Я хотел, пользуясь моментом, поблагодарить граждан Молдовы, Румынии за ту помощь, которую вы оказали в первые дни и в последующем нашим детям, нашим женам, нашим пожилым родителям. Вы подали руку помощи, поддержки в начале войны и сейчас. Второе, то, что
Бессарабський технохаб став майданчиком не лише для обміну досвідом, а й побудови партнерства для досягнення європейських стандартів життя в Україні. Бо поки триває війна, не можна гаяти часу, чогось чекати, потрібні спільні справи, інвестиції і проекти.
Хотів би ще додати, що ми не маємо зациклюватися лише на Молдову, Румунії. Ми маємо, тому що наші громади є дуже багатонаціональними, і ми на підставі цього досвіду, який ми отримаємо, маємо залучати представників дипломатичного корпусу і в той же Болгарії, інших держав, які можуть надавати досвід та фінансову підтримку нашим територіальним громадам.